Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Місто Гютерсло продовжує святкувати своє двохсотріччя. Я вам постійно кажу, що скоро буде закінчення святкування, це двісті днів і ночей, коли святкується, двісті ліхтариків, які висять на центральній вулиці міста, і маса різних заходів, які проводяться і ось так, як танцювальні виступають фольк-групи, і співочі фольк-групи. Як бачите, різні епохи зустрічаються одночасно, проводяться такі танцювальні бої, виступи сучасних музикантів. Я стараюся вам показати, що можу. Сьогодні робила трансляцію, щоб це було цікавіше, наче ви там поряд і відчуваєте весь запал цього свята. Я опинилася тут неочікувано. У мене декілька днів, поплачуся вам, був дуже сильний головний біль. Ви знаєте, що я саме по цьому маю проблеми по неврології. Це і головний біль один із найстрашніших симптомів. Як сказав мій сімейний лікар, частіше міняйте таблетки від головного болю. У мене вже на попередні ліки почали лускатися судини. І сьогодні я пішла в аптеку і побачила такі заходи. Звичайно ж, я не могла пройти повз, а вирішила вам показати хоч щось. Адже не оправд... я себе не оправдую тим, що голова болить. Я людина, але я для себе хочу зняти це, цей захід. Він проходить на двох площадках, саме біля Ратхауса, на центральній площі міста, і на іншій площі поряд із, там часто проводяться. Ще третя є площадка, але я вже тут не пішла. Погляньте, ось ідуть чотири майстра дзвонаря. Це музикальний інструмент в Німеччині, ці дзвони. Кожен крок видає інший звук ось цих музичних інструментів. Для мене це новинка, я вирішила вам показати її. Вони йдуть дуже так, бачите, поважно. Це поваж... люди, яких поважають, і їх дуже мало в усій Німеччині. Старовинний вид музикального мистецтва, але, як казали учні, вони не набирають майже, тому що для цього потрібен унікальний музичний слух. До речі, на е, дзвінарні, і ось гляньте, щось схоже на нашу трембіту. Я не побачила, як вони виступали із ними. Цікаво було б, звичайно. І про дзвонарів. На, в центральній церкві міста на Новий рік, саме чотири дня напередодні, виступ... грають дзвонарі на ось тих величезних дзвонах. Кожен має свою родзинку і унікальний музичний слух, і робить унікальну мелодію. Ці мелодії, вони різдвяні, вони нічим не передаються, ніч, ні на що не схожі. Вони вивчають на, на слух, відтворюють музик, музику. Емоцій у мене дуже багато, вибачаюся, я помиляюся. І саме ці люди, я впевнена, що це вони і є, бо їх всього чотири. І на Різдво вони по черзі грають всю ніч різдвяну музику. Це коли, як кажуть, ніч зустрічається з днем і зло, і добро перемагає зло. Ось послухайте, як вони йдуть обережно, щоб не дзвони не цокали так. Але коли потрібно викликати музику, то вони йдуть по-різному і по-різному звучать їх дзвони. Це дійсно потрібно мати музикальний слух такий. Дуже багато дітей, як бачите, граються, випускають бульбашки мильні. Мені е, так це подобається, коли вони переливаються на сонці. Зранку стояв дощ, зараз, як бачите, сонечко навіть періодами світить, аж засліплює. До речі, я повторюся, що було, була сьогодні, я робила пряму трансляцію, зайдіть, подивіться, там ви опинитеся якраз у центрі цього дійства. І буквально через пару хвилин починається сильний вітер, находять хмари і починається дощик. А я, донька поїхала додому, бо я з нею була. В аптеку я зайшла, купила ліки, випила таблетку, мені стало трішечки легше, і я продовжую знімати. Дуже багато колективів виступало, і буквально зараз ви почуєте унікальні і ще, унікальну ще музику. Це дзвін на ратуші. Він звучить тричі на день, його практично, ну, я не чула. І за чого? Тому що він дзвонить, це початок робочого дня, а я починаю працювати рано, обідня перерва, закінчення і кінець робочого дня. Я працюю за містом. І цю музику я можу чути тільки у свій вихідний день.
Це теж така цікава музика. І, як бачите, зустрічаються різні епохи, різні землі, різні музичні колективи, фольклорні. Тут дуже багато переселенців із різних земель, і вони показують своє мистецтво, ті танці, які зберігаються і передаються з покоління у покоління. Достатньо цікаво було. Підготовка йде до виступу наступної групи. Думаю, чи заблокує YouTube те, що не вкажу я авторів виступів. Не знаю, але я просто хочу вам показати. До речі, наступної суботи буде проводитися свято. Я в минулому році вам знімала це Гютерсло інтернаціональне, ми живемо поряд, де виступають усі національності, які живуть у місті Гютерсло. Минулого року приймала участь і Україна. Сподіваюся, що і в цьому році діаспора покаже на все, що здатна. Я часто показую, як виступає хор український. Так що і танцювальна група українців. Сподіваюся, що нічого мені не завадить, і я знову вам покажу виступ і в цьому році. Тому, хто не підписаний, підписуйтеся. Цікавого багато. Я розповідаю про наше життя, життя біженців у Німеччині, про те, як ми живемо, як ми працюємо, як ми стараємося інтегруватися, не дивлячись на те, що ми дуже сумуємо за Україною. Як сказали мені, найближчим часом ви вдома опинитеся не скоро. Ми живемо, ми продовжуємо жити і ми цікавимося історією і Німеччини. Ось тут якраз так цікаво попадають декілька різних фольклорних груп, різні націона... навіть не різні національні костюми, а костюми різних земель, різних міст. Гютерсло – це місто, яке складається із багатьох малесеньких містечок, яких воно поглинуло. Як бачите, не тільки для мене ця музика саме цього, цих дзвоників є цікавою, тому що люди приїхали із віддалених містечок біля Гютерсло.
Wie lange dauert das? Eine halbe Stunde?
І послухаємо музику дзвонів.
Ще я скажу, непогано записався дзвоник, але набагато чистіше він відчувається, коли поряд вітер, ось по дереву так не дуже видно, але ось бачите, вже хмари находять, і вітер все рівно трішки робить таким несправжнім звук, і звук і пісень, і музичного супровіду. Машини поряд приїжджають. Та я ж кажу, я не збиралася знімати, я не взяла, не брала, бо зазвичай я ходжу з рюкзаком, там в мене і селфі-палиця, і стабілізатор, і зарядний для мого телефона. Ви знаєте, все буває, бо я часто й далеко від'їжджаю. І другий телефон, якщо не вистачить пам'яті. І хто зараз зі мною вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, адже я показую багато і екскурсії, і подорожі. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалося, дизлайки. Я чекаю на зворотній зв'язок, адже це для нас так важливо. І до побачення!